Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Вершинна гниль томатів – це коли у вас гниють кінчики на томатах одразу на кущах. І люди викидають свій врожай, хоча профілактика цього захворювання коштує дві гривні п'ятдесят копійок за десять літрів розчину. І лікування так, цього захворювання так само буде коштувати дві гривні п'ятдесят копійок за десять літрів розчину. Це дуже легко, по-перше, попередити, а по-друге, це дуже легко лікувати. І немає сенсу вам викидати ваш майбутній врожай. І одразу ще попереджаю, що дуже часто люди плутають вершинну гниль томатів та фітофтору. І починають, як бачать ознаки, починають лікувати свої томати від фітофтори в той час, як, як вони страждають зовсім від іншого захворювання. Так от, дуже легко відрізнити. А якщо у вас є ушкодження виключно на плодах, а самі стебла та листя здорові, то це на сто відсотків не фітофтора. І радійте, тому що це у вас вершинна гниль томатів, і вона лікується ось так і дуже дешево. Тому давайте сьогодні про це і поговоримо. А чому виникає взагалі вершинна гниль томатів? І що це таке? Це не незасвоювання рослиною в достатній мірі кальцію. А від, для томатів це явище відбувається через те, що нерівномірний рівень вологості в ґрунті. Тому якщо ви дачники приїжджаєте до своєї ділянки раз на тиждень, добряче заливаєте свої томати, то ви в зоні ризику. То у вас буде нестабільна вологість. Стабільна вологість для томатів – це коли ми їх поливаємо раз на два-три дні, в залежності від погоди, щоб ґрунт у вас не пересихав. Тому що коли пересихає, це стрес для рослини, і вона починає погано засвоювати кальцій з ґрунту. А кальцій для рослин відповідає за міцну клітинну структуру. До речі, приблизно таким самим страждають і плодові дерева, наприклад, абрикос, коли гниє під час созрівання. А це частково так само нестача кальцію, це може бути, ну, <laughs> можна так назвати, вершинна гниль томатів, але це все та сама гниль. А кальцій погано засвоюється, засвоюється, на кінчиках плодів дуже тонка структура утворюється, і туди дуже легко проникають усі захворювання і починають там розвиватися. Як не допустити на своїй ділянці, щоб у вас захворіли томати на вершинну гниль, і вартість, як я пообіцяв, дві гривні п'ятдесят копійок за десять літрів. Це дуже просто. Окрім того, що ви мульчуєте томати, підтримуєте стабільну вологість, найкращою профілактикою від вершинної гнилі томатів є підживлення звичайною, звичайною кальцієвою селітрою. І коштує вона шістдесят, я ось купив шістдесят п'ять гривень за півкілограмовий пакетик. А нам треба буде використовувати по двадцять грамів на одне відро розчину. двадцять грамів це у нас, наприклад, столова ложка це п'ятнадцять грамів, А сірниковий коробок – це буде рівно двадцять грамів кальцієвої селітри. Що ми робимо? А класична схема профілактики від вершинної гнилі томатів полягає в тому, що ми підживлюємо кальцієвою селітрою через два тижні після того, як ви висадили свою розсаду в відкритий ґрунт. А друге підживлення ми робимо, коли в нас почне квітнути друге гроно на наших томатах. Це буде профілактика. Тобто робимо два таких підживлення, концентрація розчину двадцять грамів кальцієвої селітри на десять літрів води. Що робити, якщо ви ще ви вже давненько висадили в відкритий ґрунт, друге гроно у вас ще не починає квітнути, але ви не підживлювали кальцієвою селітрою? Дуже просто підживлюємо зараз одразу, а друге підживлення ми починаємо робити за два тижні після того, як ви зробили перше. Це в нас буде профілактика. А тепер, якщо ви все ж таки помітили на своїй рослині ознаки вершинної гнилі. Нагадую, якщо у вас стебла і листя здорові, то це не фітофтора. Перехрестіться і радійте. Це звичайна нестача кальцію. А беремо так само одразу підживлюємо кальцієвою селітрою. Але якщо ви робили профілактику, ми повинні трошки зменшити концентрацію, тому що кальцієва селітра – це в нас п'ятнадцять, п'ятнадцять відсотків азоту, але азоту нітратної форми, який дуже швидко засвоюється, а двадцять сім відсотків це в нас кальцій. А щоб томати не почали жирувати, ми робимо п'ятнадцять грамів на десять літрів води і підживлюємо одразу. Підживили і не хвилюйтеся. Поки у вас почнуть формуватися зав'язь і плоди на інших гронах, кальцій буде вже засвоєно рослиною і вона вже його буде розподіляти так, як треба. Я, що ми можемо зробити, якщо ви помітили це захворювання вже запізно? Коли у вас дуже багато зав'язі, ви бачите великі, великий відсоток ушкоджень, то поступове підживлення кальцієвою селітрою може не так, не так ефективно, не так швидко вплинути на ваш врожай, який вже висить, ще ознак немає, але вже ви розумієте, дивлячись на ті, хто постарше плоди, що, мабуть, будуть проблеми. Звісно, рішення на поверхні. Ми повинні використовувати той самий кальцій, але додати його рослині, ну, майже за добу, щоб вона якомога швидше його розподілила між усіма своїми плодами і якомога сильніше і швидше їх захистила.
Ми обираємо якісь підживки, які йдуть вже не кореневі, і коли кальцій в хелатній формі. Ну, наприклад, ось такий я буду у себе на абрикосі використовувати, тому що це той самий п'ятнадцять відсотків азот, двадцять відсотків кальцій та три відсотки магній. Кальцій-магній, він краще буде захищати клітинну структуру і проникає в рослину миттєво, ну, майже приблизно за добу. А, але перше ніж обробляти свою рослину, обов'язково пообривайте, пообривайте ті плоди, що вже мають суттєві ушкодження. А вершинна гниль томатів, вона не лікується, коли вона вже проявилася. Тому я і роблю це відео заздалегідь. Профілактика вершинної гнилі дає завжди стовідсотковий результат, і ви навіть не будете знати, що у вас рослини могли хворіти. Лише дві гривні п'ятдесят копійок за десять літрів води. Кальцієва селітра – це є найдешевше, найпростіше і найнадійніша підживка для томатів. Хороших вам врожаїв, всього вам найкращого. А якщо вам сподобалося, то, будь ласка, напишіть будь-який коментар. На... Зробіть посилання цього відео своїм друзям та знайомим. Тому що багато хто з людей просто бере і після літа залишає ось такі купи гнилих томатів, а могли б заробити, що це літає? А могли б заробити на цьому гарні гроші, ну або хоча б не задарма трати, витрачати свої зусилля. Люди думають, що то ой, фітофтора побила і лікували фітофтору, а то була вершинна гниль, а усього-навсього треба було взяти, звичайно, дешеву, дешеву кальцієву селітру та підлити ваші рослини. Хай вам щастить!